Вправа 58. Знайдіть відстань від точки К до середини відрізка МН, рисунок 21, якщо довжина сторони клітинки дорівнює 5 мм. Я переніс цей рисуночок 21 на дошку. Давайте ми на нього подивимося і будемо думати, як знайти оцю відстань. Спочатку нам треба провести відрізок МН, щоб знайти його середину. Беремо лінійку, так, і беремо тоді і з'єднуємо точку М і точку N та проводимо відрізок. Так, провели. Тепер, ну а зараз на середині цього відрізка позначаємо точку О. Так, підписуємо. Це буде точка О. Так, ну а зараз з'єднуємо точку К з точкою О, бо знайти відстань – це знайти довжину цього відрізка. Давайте тоді проводимо відрізок КО. Так, проводимо. Є. Ну що ж, а зараз записуємо розв'язання. Розв'язання. Ну і що ми тут маємо? Пишемо. Маємо. Наша довжина нашого відрізка КО дорівнює. Рахуємо, скільки тут у нас клітиночок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 клітинок. То ми пишемо 9, що множиться. Одна клітинка у нас 5 мм, пишемо помножити на 5 мм. Це дорівнює 9 на 5, це буде дорівнювати, давайте я перенесу, це дорівнює 45 міліметрів. Ну, можна так залишити, або можна 40 мм забрати, це буде 4 см. Пишемо, і це дорівнює 4 см, що залишається 5 мм. Є. Ну і записуємо відповідь. Відповідь я запишу скорочено. Так, знайдіть відстань. Ну, цю відстань ми знайшли 4 см 5 міліметрів. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.